TS в API Gateway. Так, дивіться, є момент. Ми коли створюємо API Gateway, нам потрібно його підключити до message брокера. І нам потрібно описати, що саме цей мікросервіс буде підключений до нашого message брокера. Ми використовуємо RabbitMQ. Далі URL. Дуже багато хто в URL передає неправильно. Дуже багато хто робить ось так. Або ось так. Оце неправильно. По-перше, не скрізь RabbitMQ буде читати localhost, того краще прописувати в IP, форматі IPv4. Також не всі прописують значення логін, пароль для доступу до message broker. Ось, тому ми за цим слідкуємо. Також ось так краще не робити, десь можете помилитись. Краще зробити process env. Боже, broker URI. Процес. Процес. Що ти мені написав? Процес. Щось не підходить. Ну ладно. І в env файлі, то тут буде env файл. Env. Записати, що broker URI дорівнює якомусь значенню. Далі. Ось тут вказується черга не та, куди ви будете звертатися, а та, в якій буде працювати наш API Gateway. Тобто отут ми пишемо API Gateway або просто Gateway. За цим важливо слідкувати. Найкраще для того, щоб це уникнути, ми робимо наступним чином. Зараз, хвилинку, я скопіюю у себе цей кусок коду. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, зараз, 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 зараз. 2 секундочки, 3 секундочки чи 5 секундочок. Є. Так, дивіться, ті, хто пишуть на Nest.js, отут у вас має бути ESLint для того, щоб уникнути помилки на require. Ми робимо так, package, сюди вставляємо pack name. Тоді ми точно тут не помилимось. Тоді у нас ось сюди буде записуватись те, як називається наш сервіс. Тобто це API Gateway. От таким чином ми не будемо помилятися, що ми тут пишемо. Це стосується не тільки ноди Nest, це взагалі стосується будь-якої мови програмування, де ви використовуєте мікросервіси. Старайтеся максимально уникати просто звичайних стрінгів і захардкоджених даних. Тому що це краще змінити через ENV, і в залежності від того environment, де буде розміщений цей мікросервіс, будуть різні значення. Того, щоб уникнути проблем взагалі таких складних, ми робимо наступним чином. Також з приводу того, як правильно описувати оці штуки, краще всього створити ще одну систему, один файл, це може бути пакет, в якому ми просто опишемо ці значення. І вони будуть підключатися в кожному нашому проєкті, і вони будуть скрізь однакові. Це зробити краще. Наприклад, там буде певний імпорт. Та йо, що таке? CSV, який буде import from якогось певного глобального, так, CSV, там, не знаю, JS хай буде. І в цьому CSV будуть якраз прописані. Це так, це чисто приклад, це не заклик так робити. Ось тут будуть прописані, там, наприклад, експорт CSV дорівнює чого-то там, API так, Gateway буде API Gateway. Далі user service буде user service. Ось, і йдемо далі, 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 далі. Ось, ось, ось. Далі, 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 далі. Йдемо. І отак от, і потім, коли ми будемо оцей от CSV експортувати скрізь, ми точно не помилимось в написанні черги, куди ми це відправляємо. Далі. Все, тут більше питань немає. Далі переходимо саме до модулів. Дивіться, модулі окей. Юзери. У нас є user-модуль, який буде робити запит до message брокера на отримання певних даних. В даному випадку, перше, ми реєструємо клієнт модуль, куди передаємо назву. З допомогою цієї назви ми зможемо потім в сервісі інжектити клієнт проксі. Оце важливо. Ми вказуємо ось цю назву і ось цю назву.
І цю назву. Вони мають бути однакові. Також рекомендую зробити через якийсь const, ну, через якесь const значення. Далі, знову ж таки, оце ми отримуємо з env файла. Message queue, як я вже сказав, тут робимо import, import, CSV, from, там. Я можу помилятися в правильності назви цього файла, і він там може якось по-іншому називатися. І тут ми зробимо не user service, а CSV. Ось таким чином. <clears throat> Да. І таким чином ми уникнемо проблем з тим, що оці штуки будуть в різних сервісах по-різному називатися. Є. Далі. Раджу всім прописувати метод send для того, щоб не помилятися в тому, що ми відправляємо. Також паттерни, обов'язково паттерни. Ми прописуємо всі запити до message брокера за допомогою такого формату. Command, значення, тут може ще бути версія, тут ще може бути, не знаю, якесь там, не знаю, ще якесь будь-яке значення може бути. Важливо. Чому так? Тому що якщо ми будемо робити ось так, зараз, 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 user service, будемо робити ось так. Ми десь можемо помилитися, зробити одруківку, і у нас все піде по одному місту. Плюс навіть отак можемо зробити, можемо зробити там W4, наприклад, і сайт. Ну, наче, ну, нічого складного, але ми отут от можемо поставити кому замість крапки, чисто саме звичайна одруківка, і витратити дуже багато часу на те, щоб опис, ну, на те, щоб віддебажити і знайти, в чому помилка. Good. Тому всі ці штуки прописуємо в паттернах і дублюємо їх в усі наші мікросервіси. Навіть краще це зробити окремим пакетом або значенням const глобальним, яке буде файлом const глобальним, який буде знаходитись, який буде додатися до всіх наших мікросервісів. Краще це зробити окремим пакетом і підключати з пакета. Тоді ми точно будемо знати, що у нас скрізь воно однакове, оскільки це один пакет, який має однакові значення, і вони скрізь будуть однакові. Тому що, от, наприклад, user create, тут create user. Зараз ми відкриємо user service, User, user controller. І тут ми такі. Ну, тут ладно, user create, от CMD login. Ми робимо запит на CMD login. А у нас. Ну, тут user login, окей. Давай, от CMD login, окей. Тут він ще буде співпадати. Але може. Так, назад, назад, назад. User controller. Але тут може бути логін або user login. І ми такі: а що происходит? А як так? І виникає помилка. Того оці штуки краще прописувати через паттерни. Якщо ви не хочете робити окремим пакетом, то прописувати через константи, паттерни, файл паттерн і просто дублювати його в усі мікросервіси, де він має бути. Good. Далі ще дивимось. User service. У нас тут є user модуль, тут нічого. Main. Тут, знову ж таки, всі ті самі моменти, які я б сказав в вот этом. В API Gateway. Да. DTO-шки. Пам'ятаємо, DTO-шки прописуємо, плюс ще можемо клас валідатор, якщо це JS дати, якщо це інша мова програмування, то вам потрібно подивитися schema validation в той мові програмування, яку ви використовуєте. Окей, так, можливо, я ще щас тут щось ще згадаю, щось таке неприятне. Та ні, тут начебто більше у мене таких неприятних штук не було. А, до речі, з приводу JWT теж побачив дуже багато таких моментів, що ви передаєте секрети, і потім, коли намагаєтесь верифікуватися, ви передаєте секрет замість токена. Оце є такі моменти. Як взагалі працює JWT токен? Ви робите певний JWT токен. Давайте зробимо JWT.io, тут подивимось. Є у нас певний JWT токен. От, і ми його згенерували, все, і потім хочемо зробити через авторизацію, кидаємо якесь значення на цей JWT токен. Або кидаємо його, а у нас неправильно використаний JWT secret, і у нас тупо все ламається, і ви не розумієте, в чому відбувається проблема. Тому за цим слідкуємо. JWT токени мають такий формат. Слідкуємо за тим, щоб JWT Secret на генерацію і на валідацію Verify або Validate був однаковим. Це важливо. Так, добре. Що ще можна з вами тут подивитись? Я вже. Ну, в принципі, це всі такі розповсюджені помилки, які я у вас бачив. Можливо, є якісь запитання до мене? Окей, тоді, якщо запитання.